Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосипові й каже: Устань, візьми дитятко його матір і тікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоби його вбити. Уставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, і згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плачу й тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх утішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосипові в Єгипті й каже: Устань, візьми дитятко й матір і вертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Став він, узяв дитятко і його матір і прийшов в ізраїльську землю, але, почувши, що в Юдеї царює Архелей замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.